Взяти митрополита Черкаського та Канівського Феодосія під варту. З таким клопотанням звернувся прокурор Вадим Коломієць.
Вважаю, що до останнього необхідно застосувати більш суворий запобіжний захід, а саме тримання під вартою, оскільки раніше обрані судом запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби не забезпечить належну процесуальну поведінку обвинуваченого.
Розмір застави у разі рішення суду задовольнити клопотання має бути
2 мільйони 2 тисячі гривень.
Адвокати керівника єпархії з такою заявою прокурора не погодилися. За словами адвокатки Тамари Гріденко, Вадим Коломієць не є слідчим прокурором в новому провадженні, а тому не може розголошувати дані досудового розслідування.
До даного клопотання не долучено дозвіл на розголошення відомостей досудового розслідування від слідчого або прокурора в кримінальному провадженні, наявність іншого кримінального провадження щодо архієрея Української православної церкви митрополита Черкаського та Канівського Феодосія не може бути підставою для обрання у цьому кримінальному провадженні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Сам же митрополит Феодосій усі звинувачення відкидає.
Прошу вас в повній мірі відмовити і в клопотанні прокуратури <clears throat> про змінення запобіжного заходу на утримання під вартою, і в клопотанні сторони потерпілих, представника потерпілих у зміненні запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт. Ніяких злочинів я не звершував і не звершую.
Опісля оголосили перерву, після якої суд відмовив у клопотанні взяти обвинуваченого під варту та залишив попередній запобіжний захід – нічний домашній арешт.
На підставі викладеного, керуючись статтями 27, 177, 181, 193, 194, 200, 372, 395 КПК України, суд ухвалив у задоволенні клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту в нічний час доби на тримання під вартою відмовити.
Нагадаємо, у 2023 році митрополиту повідомили три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації. Із 12 квітня він перебував під цілодобовим домашнім арештом, а з 20 грудня під нічним домашнім арештом. Четверту підозру митрополит Феодосій отримав 23 лютого цього року. Його звинуватили у підривній діяльності проти України, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Розслідування триває. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.